Доброго ранку. Сьогодні день перед моїм днем народження. Я спеціально приїхала, повезла себе на океан, щоб продовжити святкування свого дня народження і розтягнути його на два дні. Тому сьогодні я на океані, завтра я повертаюся додому і праздную день народження у колі друзів. І оскільки я біля океану, я вирішила, що це може бути прикольний фон для запису відео. І перед тим, як я почну своє відео, хочу сказати дисклеймер, що я не вважаю себе гуру або просто експертом цього життя. І все, що я буду сьогодні казати, це виключно мій досвід, моя думка, і вона може не підійти усім. Тому якщо у вас є коментарі, я буду рада побачити їх. Також не забувайте підписуватись на цей канал, тому що більшість людей, які дивляться це відео, на жаль, не підписані. Тому срочно це треба виправляти. Мене сліпить сонце, тому ми починаємо. Я приготувала сьогодні собі записи, щоб нічого не забути. Тема сьогоднішнього відео – це двадцять сім речей, які я усвідомила за двадцять сім років свого життя. Тому що завтра мені виповнюється двадцять сім, і мені здається, що це вже такий солідний вік, в якому я можу е, поділитись своїм досвідом. Сподіваюсь, що чутно щось окрім вітра в цей мікрофон. Перше. У світі багато людей. Е, знайди тих, кому ти будеш дійсно подобатись, а не тих, чию любов, увагу і так далі треба буде завойовувати. Такі люди сто процентів знайдуться. Друга річ – це не обов'язково доводити усе до якогось кінця. Багато людей думають, ось я не доводжу нічого до кінця, але що є цим кінцем і чому тоді, туди треба все доводити? А, на мою думку, це нормально щось кидати або просто залишати, коли тобі це більше не приносить задоволення, або коли в тебе змінились пріоритети, цінності, цілі і так далі. Можна просто спробувати рухатись далі, не обов'язково доводити все до кінця. Третя річ, яку я, мені здається, я знала її давно, але не згадала тільки нещодавно, це те, що відпочивати треба, коли втомився, а не коли заслужив на відпочинок. Я вважаю, що кожна людина, це четверта річ, може знайти хоча б один вид фізичної активності, який буде їй подобатись, і який буде приносити їй користь. Тому якщо вам не подобається ходити в спортзал, а, не обов'язково туди ходити, можна знайти будь-яку активність, вид спорту, плавання, якісь, може, теніси, бадмінтони і так далі. Все, що вам подобається, все зараховується. П'ятий пункт, який я дізналась в Америці, дієва техніка по боротьбі з соціальною тривогою. Це уявити, що ти вже подобаєшся цим незнайомим людям, і в них вже автоматично до тебе класне і гарне ставлення, і ти їм цікавий.
Пункт номер шість. На кожну кастрюлю своя кришка. Будь-яка людина здатна знайти собі романтичне кохання і бути в ньому щасливим. Сьомий пункт. Треба зупинятись їсти, коли ти відчуваєш, що ти наситився, а не коли в тебе пуста тарілка. Пункт номер вісім. Стосунки – це всього приблизно одна восьма частина нашого життя. Точно не сто відсотків. Пункт номер дев'ять. Якщо рослина погано росте, ми змінюємо середовище для рослини, а не ругаємо рослину, то що вона недостатньо росте, повільно розвивається і так далі. Подумайте про це і примініть це не тільки до рослин. Пункт номер десять. Спроба змінити дорослу людину – це марна витрата часу. Пункт номер одинадцять. Посуд краще мити з вечора і ніколи не залишати його в раковині до ранку. Пункт номер дванадцять. Ти нічим не зобов'язаний своїм батькам. Пункт номер тринадцять. Твої переконання можуть і будуть змінюватись на протязі твого життя, і це окей. Пункт номер чотирнадцять. Наволочки та полотенця, особливо для лиця, треба змінювати якомога умога частіше. Пункт номер п'ятнадцять. Краще один раз витратити гроші на якісного косметолога, який випише тобі догляд за шкірою, ніж витратити купу грошей на косметику, яка тобі не підходить і з якою ти постійно експериментуєш. Пункт номер шістнадцять. Курси жіночності – це все одно, що курси «Як стати котом» для котів. Пункт номер сімнадцять. Будь-якій навичці можна навчитись. І це гарна новина. Пункт вісімнадцять. Мультивітаміни – це скам, на жаль. Пункт номер дев'ятнадцять. Ем, інша людина ніколи не полюбить тебе за твою зручність і невимогливість. Sorry. Пункт номер двадцять. З гарних новин. Твоє життя настільки цікаве, наскільки ти робиш його цікавим сам собі. Ми підбираємось до кінця цього списку. Останні сім пунктів. Номер двадцять один. Вихід із зони комфорту – це переоцінена фігня і маркетинг. Більшості з нас непогано було спочатку потрапити в цю зону комфорту. Пункт номер двадцять два. У кожного свої здібності і ресурси. І якщо ти здатен щось зробити, це ще не означає, що всі інші люди здатні зробити те ж саме. Пункт номер двадцять три. Шопінг не заповнює цю пустоту всередині, яку ми намагаємось їм заповнити. Пункт номер двадцять чотири. Твої думки не визначають того, яка ти людина.
Визначають тільки дії. Пункт номер двадцять п'ять. Якщо ти любиш засуджувати інших, тобі треба звернути увагу на те, що вони роблять такого, що ти собі не дозволяєш. Пункт номер двадцять шість. Категорія стосунків. Ніякі стосунки не застраховані від зрад. На жаль. Тому краще не слідкувати за своїм партнером, а витратити цю енергію і час на те, щоб зосередитись на собі і сфокусуватись на своєму житті. Все одно цей контроль нічого не дасть. І пункт номер двадцять дев'ять. Не треба вірити усьому, що ти бачиш у інтернеті. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Воно вийшло досить коротким, але сьогодні в мене вже починається празднування мого дня народження, тому я вирішила себе дуже не напрягати і сумістити приємне з корисним і записати це відео саме тут. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, нагадую вам ще раз. Ставте вподобайку, якщо ви хочете привітати мене з днем народження. Якщо ви хочете прям сильно-сильно мене привітати з днем народження, то задонатьте сьогодні трошки грошей, будь-яку суму, яка вам комфортна, на З С У. Дякую, пока-пока.